Але на морі аж надто спокійно, і небо аж надто синє. Ви розумієте, про що я?
Ну так, на небі ані хмаринки.
Ми любимо одне одного і доповнюємо одне одного.
І це проблема?
Ні. Але просто відчуття якесь дивне. Я ж звикла до полювання, а тут без зусиль, і мене це дратує.
Чудово тебе розумію, навіть не млой.
А насправді тобі говорить страх втратити хлопця.
Мабуть, я не звикла бути з чоловіком, який демонструє, що його не треба втримувати.
А мені здається, що у чоловіків без сюрпризів є свої плюси. Мій стіл. Він такий передбачуваний, але я за це його і кохаю, і мені з ним так комфортно і безпечно.
Боже, він в тебе чоловік чи мікроавтобус?
Ой, ви можете казати що завгодно, але я тепер з радістю щосуботи беру його речі, і я щаслива. І мені більше нічого не потрібно.
Боже, такі стосунки найгірший мій кошмар. А твою дилему я розумію і кажу з власного досвіду. Якщо здається, що таких хороших не буває, може і правильно здається.
Дівчата, що це таке? Ми вже кидаємо хлопців за те, що вони надто доступні? Це все підтверджує те, що я читаю у цій прекрасній книзі. Тут сказано, якщо ти дійсно хочеш вийти заміж, треба менше часу проводити з самотніми озлобленими жінками.
Шлюб Incorporated. Застосування прогресивних бізнесових стратегій для знаходження чоловіка.
Угу. Розділ перший. Уперед через мінет.
Добре, смійтесь, але книжка дуже розумна. Вона заохочує жінок ставитись до пошуку партнера так само методично і цілеспрямовано, як у питаннях кар'єрного зросту.
І я взагалі прихильниця хаотичності.
Словом, якщо я буду рідше з'являтись, я проводжу час зі своїми заміжніми подругами.
Як тобі це допоможе знайти пару?
Нежонаті друзі одружених чоловіків – це ж невичерпне джерело, але підступитись до них можна тільки через чужих чоловіків. Тому це моє перше завдання – чужі чоловіки. Це моя нова робота.